Замість пам'ятника підземний паркінг. На Соборній площі демонтували обеліск полеглим у Другій світовій війні. Однак довго місце не пустуватиме. У ратуші вирішили облаштувати там стоянку. Більше подробиць дивіться далі.
На Соборній площі повністю демонтували пам'ятник невідомому солдату. З обеліска зняли мармурові плити, роздробили верхівку та повністю розібрали основу. Залишки стели віддали міськшепу. Влада обіцяла порадитись з чернівчанами щодо облаштування цієї локації. Однак у ратуші долю площі вже вирішили. Мовляв, найкраще пасуватиме там двохярусний підземний паркінг.
Мова йшла за ті проекти, які ми готуємо, які ми, скоріше всього, реалізуємо в повоєнний час, щоб просто не, не втрачати час, ми просто готуємо це, це зараз. Нагадаю, мова йшла за підземний двоярусний це, це, це паркінг під площею Соборною. Це пов'язано з тим, що в центральній частині міста є, є складнощі з паркуванням, і тому це одне, одне з бачень це розвитку міста.
Кошти на будівництво стоянки планують залучити від європейських фондів, зазначає Роман Клічук.
Гроші це, то, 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 то це буде проект, який по, по, попередньо, то це, це, це ми це обговорювали і з благодійними фондами, і з, і з, і, і з європейськими донорами, і, і в принципі, будемо розраховувати на, на допомогу їхню, а, або, можливо, таке вже повоєнний час, якщо в країні вже буде то кошти, можливо, на допомогу із, із урядових коштів.
Якщо ж проєкт не профінансують меценати, мер не виключає того, що підземний паркінг поблизу одного з його ресторанів зведуть за кошти громади.
Ми розуміємо, що він буде коштувати, ну, дуже дорого і вряд чи ми зможемо потягнути це із місцевого бюджету. Але все може бути, ну, порахуємо, глянемо, які будуть цифри, і тоді вже приймати рішення, може воно буде по, по співфінансуванню спільно з урядом чи з якимось із, із, із європейськими організаціями.
Чернівчани не схвалюють цієї ініціативи. Люди наголошують, історичну частину міста чіпати не можна.
Я думаю, що паркінг треба будувати, в принципі, десь там за містом. Там краще було. Там десь на Сторожинецькій чи там десь на іншій вулиці. Там, мені здається, більш, більш було б зручно.
Ні. Ну, забрати в людей вже, вже ні, забрати ще в нас вже забрали в нас площу, ще забрати це. У нас і так Чернівці знаходяться на такій руйнівній, і в нас старе місто.
Ба більше, містяни переконані, що це чергова схема з відмивання коштів.
Я думаю, що це хочуть е, свої гроші десь прибрати.
Через свої фірми. Дуже легко буде. А я би цей центр не торкав. Я народився в цьому місці шістдесят два роки. Я його пам'ятаю таким, яким воно було. Я не знаю, як тут може щось перевернути. Це було би неправильно.
Така ідея здійняла шквал критики і у соціальних мережах.
В зоні відпочинку паркінг, де ще таке придумали?
Тільки стоянки там бракувало, а якби громадський простір.
Все для коханого мера.
На думку експертів, такі дії міської ради є необґрунтованими.
Там є вулиця, там є площа, тобто як її об'єднати. Тобто ми багато речей якось робимо, ми перекриваємо вулиці в одних частинах, а в інших частинах там намагаємося якісь там земельні парки, підземні паркінги та інше щось робити. Доцільність тих підземних паркінгів в цій частині міста, вони потрібні, але чи треба саме серед центру міста, там, де постійно відбуваються якісь новорічні, інші якісь заходи, міроприємства. Тобто ніхто не радиться ніякою з громадою, з чернівчанами.
Тож скільки вартуватиме забаганка мерії та коли її втілять у життя, наразі невідомо. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.